Увага, діти! За результатами сьогоднішнього суду ми з вами обговорили плюси і мінуси діяльності і життя Македонського, і суд у вигляді Артема, Дар'ї, Олександра, Солі і Іларії і Кирила підводить підсумки. Отож, скажіть, будь ласка, ми з вами Македонського сьогодні виправдовуємо чи засуджуємо? Які ваші версії? Так, прошу.
Виправдати.
Виправдати?
Засуджуємо.
Засуджуємо. Дякую за думку.
Засуджуємо на породження.
Добре?
Я думаю,
Виправдовуємо.
Виправдовуємо?
Виправдовуємо.
Виправдовуємо?
Я думаю, виправдовую, але природа його вбила.
Так, увага, дякую за думку, але увага. Отож, за рішенням сьогоднішнього судей ми підвели підсумки. Македонський ми виправдовуємо, але є речі, які є все-таки негативними в його житті. Але, можливо, вони просто були більш характерні з тим, що він хотів влади, і були вони спричинені саме часом, в якому жив Македонський, правда? Час був такий доволі жорсткий в період саме стародавнього світу. Так, отже, Македонський ми виправдовуємо і, увага, приймаємо рішення. Суд приймає рішення. Давайте ми зараз запишемо в робочий зошитах таке речення. Рішення суду. Рішення суду.
На розстріл.